Несподіваною звісткою для Обухова стало закриття кав'ярні та кондитерської «Солодкий блюз». Майже одинадцять років його засновники Наталя та Олекса Бурда тішили своїх гостей неперевершеними смаколиками. Хроніки Обухова не змогли залишитись осторонь і завітали до кав'ярні. Робота тут не припиняється ні на мить. І поговорили з Наталею ми просто під час процесу.
Новорічні свята – це наш час, коли в нас дуже багато роботи, дуже багато замовлень. На зараз ми робимо велике замовлення для великого підприємства нашого міста. Але, на жаль, воно останнє. Останнє в історії блюзу, останнє в цьому році. А, наша історія почалася майже одинадцять років тому, коли почалася війна. На жаль, війна затягується, а наша історія закінчується. Сподіваюсь, що ми встигли зробити когось щасливим, чиєсь свято смачнішим, чийсь день цікавішим. Ми дуже хотіли створити місце, де люди спілкуються. У нас принципово не було вай-фая для того, щоб люди спілкувалися. Але в нас були настольні ігри. В нас були прикольні клієнти, які залишаться нашими знайомими, які залишаться нашими друзями. Блюз закінчується, але історія продовжується. І вона буде кращою, цікавішою і новішою.
За понад десять років кав'ярня стала не лише місцевим символом затишку, але й активною благодійною діяльності. Заклад відомий своєю участю у волонтерських ініціативах, зокрема й підтримкою Збройних сил України. Особливістю цього місця є те, що кожен рецепт тут вдосконалювався, аж поки не виходив саме той ідеальний і неповторний смак. Наталя розповідає, що найбільшою популярністю користується фірмовий тортик «Спартак». Його в міру солодкий шоколадний смак – це гарний вибір у будь-яку пору року. Ми не втримались і зазирнули подивитись, як же твориться магія. Ще зовсім недавно Наталя будувала амбітні плани. В кав'ярню придбали нове професійне обладнання, котре лише нещодавно почали випробовувати.
Проте життя вносить свої корективи. Чому ж так сталося?
Насправді рішення важке. Питання не в відвідувачах. Людей ходить багато, замовлень маємо багато. Добрий день. Маємо цікавих, крутих, неймовірних відвідувачів. Питання в податках, комунальних платежах, відсутності електроенергії. Працювати на генераторах не вигідно. Тому, на жаль, цифри е- кажуть, що треба сказати стоп. Можливо, це стоп тимчасовий, можливо, це стоп постійний. Життя покаже, але життя продовжується. І все буде добре. І все буде Україна. І ми переможемо.
Сумно, адже це місце дружніх посиденьок і романтичних побачень, сімейних зустрічей і ділових перемовин, святкових майстер-класів і благодійних ярмарків. Тут смачно і затишно. І якщо ви досі тут не побували, поспішайте. Кав'ярня працюватиме до кінця року.
До кінця грудня ми будемо працювати як кав'ярня, приймати ваші замовлення, робити ваш рік солодшим, робити ваше життя цікавішим. Якщо ви пам'ятаєте, ми багато часу, сили, грошей приділяли нашій волонтерській підтримці. В основному це військові, тому в кінці, в січні, коли ми будемо завершати цей проект, ми хочемо виставити на аукціон деякі лоти з блюза. Це будуть роботи Козак Систем, це будуть прапори, це буде щось цікаве, це допоможе нашим хлопцям наблизити нашу перемогу. Я почала шкодувати тільки за тими людьми, не за грошима, да, не за, за тими людьми, що хто працює, за тими людьми, хто приходить. От мені цього так шкода, і я розумію, що за цей місяць я не встигну з ними набутися. Оце мене дуже якби засмучує. Якщо відкинути емоції і залишити цифри, я розумію, що рішення правильне.